Жіночий одяг Bestseller. Піджачок розміру 36, з підкладочкою, дуже така хороша якість, натуральна тканинка йде шерсть. Худі утеплена емочка. Ну і сімей емочка, така теплесенька, м'якенька кофточка. Джинсики, така класна моделька, розширені йдуть. Вільна моделька 30-30. Трикотажна спідничка. Емочка Веромода. Топ. Дуже гарне мережево. Такий класний трикотажик, брючки 36-32. Вільний крій. Дуже гарно дивляться. Світшотик есочка Only, трьохниточка. Трикотажик, такі штанішки донизу йдуть розширені. XS. Худі в рубчик есочка. Вільненька така моделька. Есочка. Такі брючки Веромода. Есочка. Регланчик емочка. Трикотажне платічко, таке класний такий трикотажик, такий гарний рукавчик, широка така манжетна резиночка, вільний іде рукав. Розмір емочка. І джинсики розширені донизу. Емочка, кофточка, рубчик. Штанішки, трикотажик, також XS. Рубашечка. Рубашечка йде розмір 46. Так, це йде верхній одяг. Іде таке легесеньке пальто. Розмір есочка, дуже найде за колінце. Курточка. Теплесенька курточка, укорочена есочка. Внизу йде така легенька резиночка, рукавчик манжетна резиночка. Жилеточка така теплесенька, подовжена. Такі ж самі худі в рубчик, як були на відео.